Редстався. І я скажу звідки ти сьогодні про сокровенне і надособисте імена та причини, чому ми припинили себе презентувати українцями та прищепили собі ген з зросійщення. Одна з найважливіших функцій імені ідентифікація, до якої національності належить людина. Воно говорить значно більше ніж колір шкіри, волосся чи очей. Ми вже не носимо традиційне вбрання щодня, тому зник і цей маркер. А й паспорт громадянина тієї чи іншої держави не дістаємо під час знайомства, залишається тільки ім'я. Неможливо заперечити думку безкомпромісної мовознавиці Ірини Фаріон про те, що кожна мова дає свою унікальну варіацію антропонімів: наприклад, в Україні Іван, у Франції Жан в Англії Джон, у Німеччині Йоганес або Ганс, скандинавською буде Йохан, іспанською. Хуан, італійською Джовані, польською і чеською Ян, а в Молдові назвуть Іво. І це все одне ім'я. І звичайно, це природно. Адже кожна мова має свої закони та особливості. Але чому ж ми, українці, забули власну традицію та масово зросійщилися? Усе дуже просто: столітня імперська політика і намагання Московії запхнути ментально різні народи. В одну братню колиску Росія вела війну проти української культури ідентичності. Одним з ударів став указ царя Олександра III про заборону вживання в офіційних установах української мови та хрещення українськими іменами, виданий 1888 року. А радянська пропаганда створила комплекс меншовартості Селюка, щоб той соромився імені Іванко і перетворився на Ванюшу. Колоса Проблема з пестливими формами. Вони є найбільш зросійщеними, адже суфікс ік не притаманний українській мові. Віталік, славік, владік, толік, ростік, данік та подібні це очевидні суржики. Українською має бути з суфіксом ик, віталик, славик, владик, толик, ростик, даник. Тож раджу підтримувати політику дерусифікації імен і почати називати пестливо діток. Так, і як пропонує редакторка Ольга Васильєва. Ванько, Іванко. Або Івась, Михайлик, Михась чи Михалько. Юрко, Юрчик, Юрась, Дмитрик або Дмитрусь, Петрик, Петько, Петрусь, Павлик або Павлусь, Андрійко чи Андрусь, а не Андрюша чи Андрій. Костик, Кость або Костусь. Не Гріша, а Гриць або Гринько. Не Нікіта, а Микитка чи Микитко, Миколка або. Колько, згадайте, кольку колючку у Всеволода Нестайка. Не Стьопа, Астець, Степко або Степанко, Не Гена, Агенко, Геник, Генусь або Геннать. не Жора, Агорко або Гошко, Романко, Ромась чи Ромко, не Деня, Адениско або Денько, Не Даня чи Данік, Аданик, Данько або Данилко. Не Тьома, а Артемко або Темко, не Тіма чи Тімоша, Тимко, Василько або Васько, не Бодя, А Богдась Богданик, Бодик чи Богданко, не Боря, а Борик, Борко чи Бориско, Славик або Славко, Владик або Владко. Толик або Только, Віталик, Вітик або Вітась. Не Сережа, а Сергійко, не «Кирюша», а Кирилко, не Ігорьоша, а Ігорко. Не Глібушка, а Глібко. Не «Ілюша», а Ілько. Не Льова, а Левко. Цікаво. Мовна традиція витворила однакові пасливі назви для імен Олександр, Олексій, Леонід та Олег Олесь Лесик. Лесь пригадаймо, як Олександра Кандибу у письменництві Олександра Олеся називала дружина саме Олесь, але ще й варіанти є, які більш конкретизують ім'я: Сашко або Сенько, Олекса Олешко, Ленько, Олешко чи Олько. Зауважмо для української найбільш притаманні форми чоловічих імен, що закінчуються на «ко». Вони навіть зафіксовані в графіті Софії Київської кінця 11 століття. Степко, Михалько, Марко, тобто їм аж понад тисячу років. Тож дерусифікація починається з кожного. Перегляньте своє ім'я, раптом воно зазвучить ще краще, і звісно ж, тримайте мовний фронт.